Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І тут у нас прочитане серпня, яке переважно буде в форматі дайджеста, тому що про більшість книг ви вже чули, якщо дивитеся кожне моє відео. І одразу про першу книжечку ви у мене чули, ви відео про читацьку відпустку, і це «Викрадені з Місяцесяйва» Крістелль Дабос. Друга частина книги. І я давала повний-повний відгук на цю книгу одразу після того, як я її прочитала в ось цьому відео. Тому відсилаю до нього, щоб глянути мої яскраві живі враження. Коротко, що я про цю книжку думаю? Це класний детектив. Тут класно продовжується розвиток стосунків між головними героями. Тут класно продовжують закидувати гачочки на таємниці всього всесвіту, в якому герої живуть. Але я вирішила далі не продовжувати читати цю книгу, тому що мене дуже дратує головна героїня, яка терпить будь-які негаразди, які звалюються їй на голову, і взагалі, взагалі не намагається постояти за себе, при тому, що вона дуже розумна. І коли з'являється якийсь зовнішній фактор, наприклад, цікаве детективне розслідування або якась небезпека для її близьких, то вона готова гори звернуть, аби лиш розібратися в ситуації і її виправити. Але чомусь, коли проблема стосується особисто її, то вона неначе на них не зважає. Навіть коли йдеться, наприклад, про зламану руку. Та нічого, поболить і минеться. Тому я зрозуміла, що мене занадто сильно дратує ця ситуація, і краще я відпущу цю книгу, але у всіх моїх глядачів, хто читав цю книгу, всю цю серію, я прошу проспойлерити мені, що буде в третій, четвертій книзі, бо мені все-таки цікаво, що тут зі світоустроєм, мені цікаво, куди заведуть стосунки наших головних героїв. Єдине, що я не готова пройти цей шлях разом із ними, тому що вони дуже об'ємно, фактурно прописані, і тому у мене повний місмеч із ними. Про другу книгу серпня я теж згадувала в тому самому відео про читацьку відпустку, і ось я врешті дочитала її. Це збірник наукових праць Анджея Новака, об'єднаних під назвою «Як поставала імперія зла». Але я повертаюсь до теми, що це збірка наукових статей, причому від польського історика. Тобто тут дуже польський погляд на різні події дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять першого століття. Тут зачіпається тема перебування поневолених народів в Російській імперії. Тут зачіпається тема витоків польського прометеїзму, тобто уявлення про те, що вони мають врятувати Європу від Росії. Тут також про те, як західні наукові школи вивчали Східну Європу.
І про філософію Росії, теж починаючи з дев'ятнадцятого століття і закінчуючи сучасністю, треба мати певну емоційну витримку, щоб зараз слухати переказ ідей Дугіна. Тут про це теж є. Які мої загальні враження про цю книгу? В моменті це було начебто як пізнавально, отак от нормально, щоб на фон послухати. В той самий час мені було дуже важко цю книгу пропускати емоційно через себе, тому що, хочеш не хочеш, я зараз емоційно реагую на будь-які геополітичні історії, в яких замішана територія України. При цьому Україна в цих книгах майже не згадується. Якщо і згадується, то дуже побіжно. Це роботи польського історика, тобто тут погляд на всі події дуже польський. Про Україну згадується тільки в моментах, коли Польщу ділять, і польські політичні діячі в цей момент згадують, що точно існує ще якийсь один народ, який, можливо, теж зацікавлений в тому, щоб бороть Російську імперію. І про польсько-українські стосунки в цій книзі теж або позитивне, або ніяк. Але я відчувала, що щось тут є недомовлено. Але так само це недомовлено я розкручувати не хочу, тому що настрою шукати якісь розбіжності між українськими і польськими поглядами на історію – це теж точно не те, що мені зараз хочеться робити в сучасності. Тож мій відгук на цю книгу буде дуже скромним. Я, як звичайна читачка, яка вирішила щось там дізнатися на фон, опинилася посеред якоїсь наукової дискусії, в якої просто заслухала одну зі сторін, і книжка доволі вивітрилася так уже у мене із голови. Саме тому, що там було мало фактажу, який би чіпляв мене особисто з моєю українською оптикою. А ця книга у багатьох моментах відчувалася мені тематично віддалено від того, що мене зараз цікавить. Актуального і цікавого тут було саме тільки про описи Російської імперії з усіма її вадами. І єдине, що я вас можу все-таки ще раз відправити до моїх більш свіжих вражень про цю книгу, там, де я одразу після прочитання могла хоч щось толковеньке розказати. Бо зараз я дивлюся на цю книгу, і єдине, що у мене в пам'яті зринає як спогад, це про опис цих російських філософів і про те, як вони просували ідею ідеальної Російської імперії, яка борить всі інші імперії, бо всі інші імперії погані, а єдина Російська імперія хороша, тому що народи самі бажають в неї вступити, тому що тільки перебуваючи в Російській імперії, вони здатні відкрити свій потенціал. А якщо народ не хоче вступити в Російську імперію, значить він отруєний думками поганих інших імперій, і тому цей народ треба звільнити від думок, поглядів і пропаганди інших поганих ворожих імперій шляхом включення цього народу в ідеальну Російську імперію, де цей народ зможе розкрити свій потенціал.
Та, це було дуже емоційне читання. Подорожуємо до іншого нонфіку, тільки тепер недочитаного. Ганна Улюра «Писати війну». У мене були дуже високі очікування щодо цієї книги, але вони доволі швидко розбилися. Що я від цієї книги очікувала? Історію про те, як люди пишуть твори про війну. Тобто я очікувала аналіз якогось корпусу текстів, за результатами якого б сказали, що найтиповіше використовували таку-то форму, там, проза, поезія, велика форма, мала форма, яку тематику найчастіше порушували, які літературні прийоми найчастіше використовували, хто були автори цих творів, переважно там, учасники, свідки, просто люди, які дослідили цю тему, і, можливо, хто був і цільова аудиторія цього твору, для кого все це писалося. Як опис подій змінювався з плином часу, наприклад, як війну описували в дев'ятнадцятому столітті і як її тепер описують в двадцять першому, які змістилися акценти. І коли настає момент великого твору про війну. От, наприклад, зараз ми можемо часто чути, що вже з'являються твори там, з чотирнадцятого року починаючи про війну, але ще не настав той час, коли все відрефлексували і напишуть умовний на Західному фронті без змін. І з такими питаннями я йшла в цей твір, хотіла отримати відповіді. Що я отримала натомість? В цій книзі взято сімнадцять воєн дев'ятнадцятого і двадцять першого століття. На кожну війну знайдено якийсь один домінантний текст, який її описує. І далі розділ про цю війну йде за такою схемою. Початок переказу цього якогось твору, який взяли. Потім довідка про саму війну. Історично, хто з ким і коли. Довідка про автора, хто він був відносно тої війни. Потім продовжується переказ твору, який ми почали. Потім можливі вставки переказів інших творів про цю ж війну. Потім відбувається якийсь аналіз, або ж більше ставляться якісь риторичні питання на тему, а що автор хотів сказати, а як почуваються його герої, а якщо герої отак почуваються, чи не означає це, що й реальні люди так само почуваються. І цим мені ця книга дуже нагадала «За лаштунками імперії» Агеєвої. Я тепер е, можу проаналізувати, е, можливо, це якийсь тип в науково-популярній літературі. Зараз фактично я буду повторювати всі ті самі претензії, які я колись висувала до «За лаштунками імперії». Сподіваюсь, тільки зараз я вже більш чітко це сформулюю, врешті це у мене вже вдруге. Отже, перекази творів, які тут наводяться, дуже клаптикові. З одного боку, це і не повний переказ від початку до кінця, що уже прочитав переказ і твір можна і не читати, бо все зрозуміло. Ні, тут іноді йде переказ не за хронологією подій, а за якоюсь темою. От там є якийсь другорядний персонаж, нам взяли, переказали всю арку того другорядного персонажа.
І не послідовно, як вона вплетена в історію, а от тільки на одну тему нам все розказали. Тобто спойлерів такого переказу набратися просто раз плюнути, все в спойлерах. Але щоб цільно зрозуміти картину твору, то цього може бути недостатньо. Також момент, що я слухала це на синтезаторі, це, звісно, вже можна сказати, суто мої проблеми, але коли перемежовується оцей переказ твору з лініями різних персонажів, а потім переказ біографії автора, а потім раптом ставка з якогось іншого твору, і, можливо, ще й про автора того іншого твору, я вже в якийсь момент починала плутатися, хто тут герой, хто тут автор, і де у нас історія реального життя, а де вигадка. І най-най-найголовніша моя претензія – це плутанина щодо того, що є першочерговим – текст чи подія. Зараз спробую більш чітко пояснити на абстрактному прикладі. Уявіть, що ви берете книжку з назвою «Як створити каталог тракторів». Ви берете, сподіваєтесь, що там вам дадуть інструкцію. В каталозі тракторів має бути ілюстрація, такі-то характеристики, такий-то опис. А натомість ви берете оцю книжку «Як створити каталог тракторів», а там написано: от в такому-то каталозі, на такій-то сторінці, трактор червоний. Як гадаєте, що означає червоний трактор? Як гадаєте, що було б, якби цей трактор був синім? Ось так з аналогією я вам писала цю книгу. Я в неї заходжу з очікуванням про те, як написати текст про війну. А натомість я отримую аналіз, ось герої в цьому твору почуваються так-то, думають так-то, вчиняють так-то. Чи не означає це, що і в реальності люди почуваються так-то і задаються риторичні питання, тому що дійсно вони не мають відповіді, та, власне, це і не мало бути основною темою книги. Таким чином, я зрозуміла, що цей текст абсолютно не про те, про що я сподівалася, що він буде. Мені особисто суто було не цікаво аналізувати вчинки і реальність цих вчинків і мотивації героїв різноманітних творів, які я навіть і не читала. Оце я сказала, про які я не читала, але насправді особливо я це перевірила на творах, які я читала. Тут згадується «Дорога на Асмару» Сингаївського, тут згадується «Інтернат Жадана», його я не читала, але так ще згадується «Погані дороги» Наталки Ворожбит, які я якраз читала. І коли в якийсь момент от в цій книзі почалися риторичні питання на тему, чи означають щось розбиті дороги для книг, і буквально далі все заглиблюється в тему розбитості доріг, я зрозуміла, що ми йдемо кудись не туди. Над темою, що означають розбиті дороги, я би подумала, власне, коли я читала книжку «Розбиті дороги», а не <laughs> коли я читаю книгу, яка мала б для мене бути інструкцією про те, як люди пишуть твори про війну.
Тому я вирішила її відкласти. У мене є відчуття, що я собі зіпсувала потенційне читання інших творів про війну, тому що тут я прочитала переказ, і особливо, що цікаво, що твір, який згадується тут у най-най-найпершому розділі, скоро вийде. Ось я вставлю обкладинку, бо я не пам'ятаю. А фактично я ж вже знаю, про що цей твір, які події і навіть чим він закінчиться. Я дуже яскраво пам'ятаю, чим він закінчиться. І особливо я не збираюся тепер його брати, тому що я вже знаю, що там буде дуже багато описано жорстокостей. Наприклад, нам тут анонсували, що все стартує з того, що головного героя вбивають, і далі два розділи описано свіжування трупа від імені цього трупа. Я подумала, що це точно не те, що я хочу читати, але, що цікаво, майже одночасно зі мною цю книжку взяла читати Люда Вишневий цвіт. І вона якраз прочитала той перший розділ і дуже зацікавилася книгою, яку переказують в першому розділі. Тому вона відклала писати війну і пішла якраз читати оту книжку, яка переказувалася. І вона каже, що, звісно, в переказі є основна канва подій, але вона абсолютно не передає атмосферу твору і певні художні деталі, і те, що я налякалася у цих описів жорстокості, от вона каже, що в потоці це відчувається не настільки страшно, наскільки можна уявити, прочитавши опис. Я не буду це перевіряти ні на цій книзі, ні на інших наступних книгах, які тут переказуються, там, де і очі виколюють, і дітей в рабство продають, і ще що там тільки не роблять, бо не хочеться мене себе трить. Мені хотілося просто от аналіз. От сказали б коротко, дуже часто автори в текстах звертаються до описів насильства. От, це те, що я хотіла отримати від цієї книги, а не переказ того, як труп свіжували. І черговим доказом того, що мені хочеться не важких творів про війну і насильство, а легкого ескапізму, є те, що зараз ми з вами будемо дивитися любовний роман за любовним романом. І не за хронологію, але у нас є Книголюби Емілі Генрі. Мій повний і детальний не огляд на цю книгу, враження про цю книгу ви можете подивитися в цьому окремому ролику. Але ці враження дуже-дуже-дуже суб'єктивні, тому що ця книга мене образила однією фразою. Образила дуже-дуже сильно, так що мене аж тиждень колотило від неприязні до цієї книги. Зараз коротко спробую сказати, про що книга і які враження. І історія двох трудоголіків, які працюють у видавничій сфері, головна героїня, яка носиться тільки з роботою і плюс дбає про свою сестру, і яку весь час кидають чоловіки, і вона себе вважає такою негативною героїнею любовного роману, у якої все життя йде за тропами, але за тропами, де її кидають. Типу, вона не головна героїня.
А він редактор, який з нею стикався по роботі, і у них був конфлікт через рукопис. Вдалий або невдалий. І от раптом під час поїздки до маленького містечка вони там опиняються одночасно і починають весь час стикатися в низці побутових сцен, при цьому спілкуючись в форматі від ворогів до коханців, весь час один одного підколюючи, фонтануючи іронією і фонтануючи настільки, що я навіть не могла считати, чи вони досі сваряться, чи вони вже один з одним заграють. Я просто вчергове упевнилася, що від ворогів до коханців це не мій троп, і цю книжку я відпускаю з своїх поличок. Раз згадали від ворогів до коханців, то тепер най-най-найнеймовірніша історія в моєму читацькому досвіді, тому що у нас знову роман від ворогів до коханців, тільки якому я поставила десять із десяти. І це у мене вперше в читацькій історії любовний роман отримує десять із десяти. Ще й роман в тропі від ворогів до коханців плюс буркотуни сонечко. Детально про цей роман я так само розповідаю в тому ролику, зараз дуже коротко. Тут історія про двох людей на одному робочому місці, які протистоять один одному, але в чому фішка? Ця історія починається буквально з їхнього знайомства з адекватним описом, чому вони стали ворогами. Далі вони не бикують один на одного весь час на рівному місці, вони проговорюють конфлікти, які з ними стаються. Коли їм треба по роботі нормально співпрацювати, то вони беруть себе в ручки і прекрасно співпрацюють, і потім потрошку їхні стосунки еволюціонують від ненависті до протистояння і потім уже до чогось позитивного. До того ж, тут нема такого, що хтось щось дізнався і ця інтрига тягнеться до кінця книги. Ні, герої весь час потрапляють в якісь ситуації, щось дізнаються, щось роблять і одразу це пропрацьовують, проживають, проговорюють, навіть коли вони поводяться токсичненько, не дуже соціально прийнятненько, з мого погляду. Вони це проговорюють, вони це усвідомлюють, вони за це перепрошують. І цей роман іде за клішованою схемою любовних романів, але при цьому вводяться якісь сцени, які по-людськи, по-психологічному намагаються пояснити клішовані ситуації, в які герої потрапили. Це мене настільки вразило, це було настільки не схоже на всі інші любовні романи, які я ще читала, що е, от ця, ця книжка вивела на мене на емоції і отримала десяточку. Від десяточки переходимо до любовного роману, який я закинула на середині. «Гра долі» Скарлетт Сент-Клер. Це як не начебто «Доторк темряви», який я читала взимку, тільки історія від імені Гадеса. І повноцінний огляд на цю книгу я дала в рамках свого марафону трайчаптерів.
Бо цю книжку я надкусила і така, вау, наче нормально йде. Кину я її собі на фон, на синтезатор під час походу в магазин слухати. І дослухалась до того, що зрозуміла, що це роман в жанрі мафіозний любовний роман. Я ніколи таке не читала, бо це виявилося абсолютно не моя чашка чаю. Я ще більше переживаю за Персефону, яка зв'язалася з тим Гадесом, тому що, по суті, основний масив цієї книги – це про те, як він вирішує свої мафіозні справи, і починаючи з того, що він, коли нервує, йому треба когось покатувати, щоб розслабитись. Я просто в шоці з цього, як я можу взагалі зичити Персефоні хороших стосуночків з цим е, богом, <laughs> ну, богом, ну і вона теж богиня, якщо він е, трошечки поїхавший, і він може становити джерело небезпеки для неї. До того ж, коли я на цю історію стала дивитися з позиції чоловіка, виявилося, що він дивиться на Персефону просто як на свій трофей, як на потенційний шматок м'яса, який йому Мойри напророчили на майбутню дружину. Тому він її просто одразу побачив, такий, я її хочу, і все. Далі він просто займається своїми мафіозними бізнесовими ділами, поки іноді знову не бачить Персефону і такий, точно, я її хочу. Він навіть нормально не знає, яка вона як людина в плані характеру. Як в книзі про Персефону, типу Гадес в її очах проходив якусь арку трансформації, то в цій книзі він, можливо, проходить арку трансформації, але це не точно. Врешті-решт він же не розповідав їй, як він по приколу людей катує, коли нервує. А Персефона як зайшла в цю книжку квіточкою, так вона і не змінюється. Вона просто є його трофейчик, який він е, отримає за те, що, типу, стане краще. Але я нормально це не дізнаюсь, тому що книжку кинула, бо мені просто неприємно таке читати. І четвертий любовний роман цього місяця – це «Теоретично це кохання» Алі Гейзелвуд. Це моя друга спроба читати Алі Гейзелвуд. І більш повний огляд на цю книгу також у мене був в марафоні троє чаптерів. Закінчився він тим, що я цю книжку прослухала на синтезаторі, бо читати очима її не можу. У мене буквально болить голова від цього тексту, і що від англійського, що від перекладу, який є, неначе підрядковий від англійського тексту. Я, я, я просто не розумію, що тут написано. А коли бла-бла-бла на фон, пропускаючи всі деталі, о, це мій варіант. В цій книзі я прям кайфанула від другого акту, тому що я вже забула, чому там були якісь сцени, які мені сподобалися, бо мені здалося, що це щось новеньке поміж тих любовних романів, які я читала. Але, знову ж таки, я не можу порівняти з іншими романами Алі Гейзелвуд, бо я їх не читала. Хто читав, кажуть, що третя книга так само дуже схожа на перші дві. Сюжет крутиться навколо того, що головна героїня намагається отримати бажану роботу і проходить сто кіл пекла, тобто сто кіл співбесіди. В ході того вона зв'язується з іншим прекрасним науковцем, з яким вона до того була знайома, чомусь одразу вирішила, що він її не любить.
А він же насправді її любить. Я кайфувала, коротше, від другого акту, там, де мені здалося, що це не дуже типові сцени з, з описами співбесід, пошуку роботи, спілкування з подружкою. Потім ці герої ще десь на середині книги розберуться в своїх почуттях, що теж мені здавалося нетиповим. Але остання третина підубила мої враження дуже довгою еротичною сценою, в якій мені було ніяково, і я почувалася просто третьою зайвою. Так і дуже простим розкриттям розвішених сюжетних натяків прямо в лоба. Тобто є один персонаж, у нього є одна якась яскрава характеристика, ура, давайте попрацюємо над цією характеристикою. Ну, стандартні тропи із любовних романів. Але цю книжечку я таки вирішила у себе лишити. Хоча вже і не пам'ятаю, що мені в ній сподобалось. Любовні романи закінчилися, але ми не розходимося, тому що тут найкраща книга місяця. Генерал конфедерації з Біг-Сура. Книжка, яку я випадково купила, і, знову ж таки, детальний огляд на неї ви можете глянути в моєму марафоні троє чаптерів, там, де я ледь не розплакалася, <laughs> згадуючи, наскільки ця книга прекрасна. Це твір з часів руху бітників. І сюжетно тут якраз ідея про те, як люди живуть легко своє життя, намагаючись в задоволення прожити кожен свій день, абсолютно не чіпляючись за матеріальні блага. Вони живуть в якійсь хижці, вони їдять те, що знайдуть, вони курять те, що їм запропонують випадкові зустрічні, вони, типу, весело і дружньо проводять час, при цьому не маючи нічого і не парючись про те, що вони нічого не мають. Сюжетно це мене не дуже приваблює. Мене це дуже привабило тим, як це написано. Все починається дуже рівно, як не начебто просто опис буденності, звичайні сцени, які нічим не вирізняються. І я навіть книгу ту думала кидати. І яка я щаслива, що я її читати продовжила якраз під час відключення світла. Тоді дуже атмосферна пішла історія про людей, які не мають якихось благ цивілізації. Що далі ця історія розвивалась, то все більше вона ставала образною, гротескною, і текст був переповнений такими метафорами, що якщо б я намагалася це уявити, то я б сказала, що це магічний реалізм. Але через те, що я прям відчувала, що тут іде гра автора з текстом, я навіть не намагалася це уявити, тому це точно не був магічний реалізм, це просто був дуже красиво написаний текст, який намагається передати все, все одночасно, непоєдно в одні речі, і це красиво. Це було просто красиво. От я читала речення і розуміла, що ці слова офігенно зібрані разом. Ці метафори офігенно написані на метафори. Я не розумію, що ці метафори означають. Що значить, ми встали і відійшли на п'ятдесят років? Що це значить? Не кроків, років. Але ж красиво, як, як красиво це написано. І вперше в історії я побігла.
За маркером, щоб підкреслювати отакі красиві фрази, які мене захоплювали. І тим самим ця книга стає знаковою у мене в житті, тому що вперше в своїй читацькій історії я потягнулася креслити по тексту в книзі. Я неймовірно радію тому, що ця манюнька мені трапилася просто абсолютно випадково в руки в книгарні і стала таким сонцем в моєму читацькому місяці. І все-таки повторю ще раз, відсилаю вас до мого більш живого огляду цього тексту, в якому ще більше емоцій. Ось таким був мій читацький серпень. Шість книг прочитано, дві закинуто. Здавалося б, мало порівняно з моїми цифрами з минулих місяців, там де і дванадцять, і десять, але пам'ятаємо, що у мене був просто гігантський безкінечний try-chapter, до якого я відсилаю дивитися ті, хто любить повнометражки. І також не забуваємо, що у мене є кілька товстих книг в процесі, наприклад, «Веселка тяжіння Пінчина», в інформацію про яку ви теж можете знайти в тому безкінечно довгому try-chapter і. Поки що я запрошую вас до коментарів щось сказати про ці книги, які трапилися, чи, можливо, ви читали щось із них або чимось із них зацікавилися. І я традиційно вам нагадую в цей момент: будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо, підтримувати зе ес у і вірити в перемогу України.